Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось разом карту дня на 3 жовтня для всіх знаків зодіаку. То що ж нам готує цей день? Овни. День може обмежувати вас як зовні, так і внутрішньо. Важливо не піддаватись страхам і шукати вихід із складних ситуацій. Телець. Сьогодні ви можете бути опорою для близьких або самі потребуватимете душевної підтримки. Сьогодні вдалий день для прояву доброти та інтуїції. Близнюки. День для вас сприятливий для фінансових справ, серйозних рішень та забезпечення власної стабільності на майбутнє. Раки. Вдалий день для сімейних планів, фінансових угод і турботи про домашній комфорт. Леви. Сьогодні день для веселощів, святкувань і зустрічі з друзями. Можливо, приємне спілкування або просто хороші новини. Діва. Сьогодні корисно вам прислухатись до досвіду інших, слідувати правилам або просто брати участь у навчальних процесах. Терези. Вдалий день для планування майбутніх проєктів, можливі подорожі або ділові перспективи. Скорпіони. Можливо, вам доведеться нести більшу відповідальність, ніж завжди, або завершувати справи, що накопичились. Не забувайте про відпочинок, це дуже важливо. Стрілець. День підходить для перезавантаження, відпочинку і відновлення сил перед новими діями. Козирог. Сьогодні можлива активність у справах або швидкі зміни. Варто бути обережними і не кидатися у ризиковані ситуації. Водолійчики. Можливе завершення складної ситуації. Хоч це і важко, але відкривається шлях для нового початку. Риби. У вас знову романтичний настрій, як і вчора. День сприятливий для стосунків, творчих починань та емоційних контактів. Ось такий був розклад на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, гарного дня!